Моє дитинство пройшло у дев'яності. І хоча вдома завжди було затишно, смачно та цікаво, та й серед друзів були лише адекватні однолітки, варто було вийти на вулицю, атмосфера якоїсь напруги відчувалась у кожному дворі. Були хулігани та ще ходили чутки про моторошні злочини. Довелось мені одного разу і самому зустрітися з відморозками, які в мене, звичайного хлопця, відібрали картриджі для Сегі. Я прийшов додому дуже засмучений, мене розпирало від образи, люті та несправедливості. Так я і просидів до самого вечора, уявляя, як треба було відповісти тим покидькам. Щоб хоч якось підняти настрій, я увімкнув телевізор і став перемикати канали, аж раптом побачив його, сталевий робот поліцейський, який мав свої методи спілкування з такими маргінальними елементами. Мене це так вразило. Ось якби в нас ходив такий патрульний, то вже точно хулігани би трошки заспокоїлись. Дивно, але через декілька днів більше не про які злочини на вулицях ми з друзями не чули. Мабуть, того вечора не тільки я один подивився фільм «Робокоп».
Тепер тікай, покидьок.
Голлівуд вісімдесятих. Творців кіно надихають роздуми про майбутнє, але чомусь вони його в своїй уяві малюють якимось, м'яко кажучи, невеселим. Саме цей період відбувається розквіт наукової фантастики, неймовірні сюжети про роботів стають майже головною темою того часу. Одним з таких фільмів є «Робот-поліцейський». Одного разу до голландського режисера Пола Верховена потрапив сценарій майбутньої картини. Він його прочитав, понудьгував з класичної американської історії та забросив до смітника. Але ж його дружина обережно дістала скомкані папірці та все ж таки вмовила Верховена взятися за цей фільм.
Робокоп.
І не дарма. Зараз ми маємо фантастичну картину, яка не схожа на купу інших sci-fi творів. Саме через те, що пан Верховен є голландським режисером, і як він сам говорив, що не є фанатом американської поп-культури, тому і саме кіно він знімав у своїй стилістичної манері, яка відрізняється від класичної кіношколи Голлівуду. І справді, «Робокоп» починається як звичайний бойовик.
Ми бачимо Детройт недалекого майбутнього, в якому панує розгул злочинності, фінансова криза, а правоохоронні органи не можуть впоратися з бандитами та іншими кримінальними елементами. Влада міста вирішує укласти договір з великою корпорацією О Сі Пі на фінансування поліції. Вже через це режисер блазує та висміює капіталістичну систему суспільства, в якому все покупається, все продається, а гроші вирішують будь-яке питання. У поліцейський відділок приходить у свій перший робочий день коп Алекс Мерфі. Він бачить загальну гнетючу атмосферу у колективі, якась дивна корпоративна культура.
Я скажу, що треба робити. Треба страйкувати, дідько б їх драв.
Поки Алекс Мерфі знайомиться з новим колективом, в головному офісі корпорації О Сі Пі проходить нарада топ-менеджменту. Тут раді директорів демонструють новий спосіб боротьби зі злочинністю у місті. Тільки погляньте на це. Робот-поліцейський І Ді двісті дев'ять з двома кулеметами замість рук. О, ну і що з того, що він рухається так ляльково? Проте свою працю він знає добре. Дотримуючись директиви арешту уявного злочинця, він там заглючив та розстріляв бідолажного менеджера компанії. І знову, тут можна побачити фірмовий підхід Верховена до своїх творів. Він дуже наполягав, якщо і буде знімати цей фільм, то буде все так, як він бачить. Жорстокість цієї сцени шокує, і вже глядач не зовсім може зрозуміти, а до якого саме жанру відноситься ця кінострічка. Далі по сюжету Алекс Мерфі з новою напарницею Енн Льюіс переслідують головного бандита Кларенса Ботікера та його банду, які ховаються на старому заводі.
Живий чи мертвий, ти підеш зі мною.
Ось вже і правда, понеділок важкий день. Перший робочий день, а Алекса Мерфі розстрілює банда покидьків. І знову Пол Верховен не соромиться виплеснути жорстокість на глядача. Мерфі визнають офіційно вбитим, а все, що від нього залишилось, передають у проект «Робокоп» корпорації О Сі Пі. Його мозок, та треба думати людську душу, переносять у тіло робота, який обладнаний за останнім словом озброєння.
Ти будеш крутим перцем.
Так і з'являється робот-поліцейський. Бездоганна зброя у боротьбі зі злочинством. Він виходить на нічне полювання у місто на розбійників. Його методи дуже ефектні, він не залишає жодного шансу грабіжникам та іншим злочинцям. В поліцейському відділку всі люди у шоці від нового співробітника, і ніхто не впізнає в ньому колишнього Алекса Мерфі. Це така ж сама ситуація, як і з Бетменом. Ви ж ніколи не здогадаєтесь, дивлячись на підборіддя Бетмена, що це той самий багатій Брюс Уейн. Ось так і з цим робохлопцем. Та лише його напарниця у минулому Ен здогадується, що за сталевою бронею, за всім цим програмним кодом робота прихований людський розум.
Murphy, it's you.
Мерфі, це ви?
Вона намагається з ним поговорити, але їй швидко роз'яснюють, що не треба його відволікати від роботи порожніми балачками. Робокоп у вільний час від боротьби зі злочинністю відпочиває та бачить флешбеки, як його розстрілюють банда Ботікера. Його людський розум все ж таки залишив деякі спогади з минулого, і вони пробиваються крізь комп'ютерну систему. Але ж його програма відчуває, що десь коїться злочин, він підіймається і йде на полювання. Саме там він натрапляє на одного з бандитів, які його вбили, та й сам бандит впізнає в робокопі свою жертву.
Мертвий чи живий, ти підеш зі мною. Ми убили тебе.
Це ще більше розбурхує спогади робокопа. В архіві він дізнається багато цікавого про самого себе і про своїх вбивць. Середина фільму помітно змінює тон оповідання. Тут немає кривавих сцен, як це було у зав'язці історії, жорстокий ретрофутуристичний трилер змінюється на філософську драму трансгуманізму. Режисер фільму переносить глядача ніби у розум робокопа. Його роздуми стають важливішими за світ, в якому він існує. Вже вражають не стільки екшоній та вибухи, скільки повільна та сумна прогулянка робокопа по своїй оселі, в якій він колись мешкав з родиною. В нього не залишилось нічого, крім цих спогадів. Ми часто бачимо моменти суб'єктивної камери, погляд самого робокопа – це ще більше занурює глядача у розум сталевого поліцейського.
Я кохаю тебе.
Робокоп дізнається про підозрюваних у своєму вбивстві та вирушає у місто. Знаходить ватажка банди Бодікера, перебиває всіх бандитів, але Бодікер йому каже, що він працює на головного злодія Діка Джонса із корпорації О Сі Пі. Дотримуючись всіх директив правоохоронця, робокоп цього покидька доставляє до відділку.
Він убивця копів.
Щоб закрити власний гештальт та покласти кінець організованої злочинності, робокоп йде заарештувати корпоративного злодія. Але чи то фіча, чи то баг, є директива номер чотири, і він не може цього зробити, і навіть не може навести зброю на старшого керівника компанії, яка й розробила проект «Робокоп». Тут знову з'являється робот І Ді двісті дев'ять з невдалої демонстрації з початку фільму. Робокоп, прийнявши безліч куль та сталевих тумаків, тікає від цього металобрухту.
Але на виході його чекає департамент охорони з наказом знищити. На допомогу приходить колишня напарниця Ен та швидко відвозить робокопа сховатися на заводі. За хабаря від того корпоративного злодія Діка головний покидьок Бодікер виходить з в'язниці. В обмін на це він має знищити робокопа. Дік Джонс дає йому сучасне озброювання, і банда Бодікера вирушає на пошуки робота-поліцейського. Тут режисер Пол Верховен епічним екшеном дає змогу робокопу розправитися зі злодіями. Розбійники один за одним гинуть від сталевих рук робокопа, а ватажка Бодікера він вбиває гострою типу ю ес бі-флешкою. Діставшись корпорації О Сі Пі, прямісінько на ради директорів, робокоп показує докази злочинів Діка Джонса. Той хапає у заручники голову компанії, сподіваясь, що робокоп не зможе порушити директиву номер чотири – не стріляти в топ-менеджмент компанії. Але голова всій корпорації каже, що Діка звільнено і тепер робокоп має повне право розстріляти злочинця. Що він і робить.
Діку, ви звільнені.
До речі, я навіть не знаю, чому так радіє цей чоловік. Може, тому що тепер не треба здавати місячний звіт, хто зна. Пол Верховен зробив по-справжньому своє кіно. Візуально брудне майбутнє, в якому не залишилось майже нічого доброго та світлого, яке потонуло у злочинстві. Фільм «Робокоп» важко назвати звичайним бойовиком, тому що тут є багато інших елементів. Як на мене, це такий науково-фантастичний артхаус. Пол Верховен говорив, що він не любить американські комікси, і ось іронія у тім, що він створив майже один із незвичайних кінокоміксів минулого століття, який працює за законами такого жанру. Історія розповідає про звичайного поліцейського Мерфі, який перетворюється на супергероя, але якою ціною він отримує все це? Саме його становище робить цей фільм таким цікавим. Суперкоп майже безсмертний опиняється у світі звичайних людей. Ми не можемо його зрозуміти, лише поспівчувати його ситуації. Саме тому Верховен часто робить драматичні перерви між бійками та іншим екшеном. Дивлячись «Робокопа», одразу не можна відповісти на питання, про що це кіно. Сатира на корпоративне суспільство, яке цікавить тільки гроші, чи пошук власного я у жорстокому світі, чи може про роботу правоохоронців, де власні емоції та рідні люди тільки заважають вправно виконувати завдання. Якщо у фільмі «Термінатор» був робот у тілі людини, такий штучний інтелект, який керується лише своєю місією, то в «Робокопі» навпаки, розум та душа людини закуті у механічне тіло. І як би операційна система не намагалась налаштувати всі коди та програми, людський початок все одно буде сильніше за робота.
Я можу їх відчути.
Але не можу пригадати.
Які ваші думки стосовно цього екранного твору? Давайте разом обговоримо сенс цієї кінострічки у коментарях. Буде дуже цікаво почитати ваші історії про перегляд цього фільму. Ну а на цьому, друзі, наш сеанс завершується і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».